Вийшли в ліс подивитись гриби. Вже мають піти королівські опеньки. Ну, вже є, вже нам попадаються. Який красивий ліс. Ходили. Десь вже півчаса ходимо. Таке було зовсім трохи в відрі, але тут нарвалися на одну таку поляну. Зараз вам покажу. Тут, як кажуть, косою можна косити. Льоха, тепер цей. Які осінні королівські опеньки. І тут, якби знав, взяв би косу. Дивіться скільки. І тут, капець, Льоха. Все в опеньках. Дивіться. Ну, з них, звісно, половина лише буде добра. Треба буде перебрати. Ох ти що, які молоденькі. Оце да, це вже щось поярче. І тут. Я, певне, половину перетопчу, поки зніму відео. Але які красиві, вирву пару штучок. Та красота, дивіться. Тут. Там ще далі є щось? Напарник туди пішов подивитись. Тут. Оце які. Це королівські опеньки, саме то, що треба. Дивіться, скільки їх тут. Тут, а ну залізу в кущі. Десь я ще тут бачив. Та, дивіться, ще й тут є. Знав би, та взяв би косу. Дуже багато є. Так, тут вже нема. То певне лише в одному місці така грибниця. Там нема далі. То бач, одно місто таке. А ну я обійду з цього боку. Все одно ліс красивий. Да. Тут ще є. Іду вам ще раз покажу. Тут. Ну тут по один. Під ногами. Така поляночка. Треба було косу брати. Все, всім дало тихого полювання, ми потроху їх вирізаємо.